Життя має багато проявів, які треба цінувати. Ця думка випливає з віршів Лариси Омельченко з селища Підгороднього Дніпропетровської області. Вірші читають учні Максимівського НВК Бесараб Яна та Ігнатюк Іра.
Вихованці, вихованки Анатолія.
З банальностей складається життя. Від них, на жаль, нікуди нам не дітись. Банальність — запізніле каяття, банальність — у листах чиїсь привіти. Так можна говорити про усе, допоки не відчуєш особисто, яку красу в словах любов несе, від каяття в душі як чисто-чисто. Такий він гарний, цей банальний світ. Пелюстки вій наквітли в прабабусі. Її онук банальний шле привіт. Не вмру, хлоп'я із армії діждуся. Отож, коли оцінку хочу дать, я не оригінальні, чи варто? Пліч-о-пліч у житті вони стоять, неординарні речі і стандартні.
Не можна батогом шмагать життя, не треба підганяти час вперед. Зі злом у серці то не каяття, у діжці ложка дьогтю вже намет. Не треба зневажать буденний день, перетворивши в свята будні всі. Все ж жаль, серед букетів орхідей ромашку не помітить у росі. Тримай в руках синицю, що є сил, бо журавель у небі то фантом. І все ж, чому такі чудові сни? У них цілий клин у небі за вікном.
Їй підвладні верлібри, немов вертебрологу грижі. Бруд вимішує сріблом, брутальне вливає манери. Щоб напій настоявся, чекає, ворожить, коли вже прийде час скуштувати на слух поетичні маневри. Негламурно глевка і словесно породиста глина. Так гончар у сорочинцях пестить горня привселюдно. У верлібрі живе, в його силі колись відпочине ця поетка-пророчиця, що підрихтовує будні.
Щоб більше познайомитися з гранями таланту цієї особистості, давайте подивимось на екран.
Вона несла відро з криниці. Ні, не пусте, а повне слів. Назавтра спраглим дасть напиться, тим, хто поетом буть не вмів. Ці слова Лариси Омельченко по праву можна назвати автобіографічними. Напувати духовно спраглих поезією, її покликання. Тож знайомтеся, жінка-ураган і свято. Саме так про нашу героїню колись сказала Ірена Карпа. З епатажною письменницею Лариса Омельченко познайомилася у Львові на всеукраїнському літературному конкурсі малої прози «Сила малого». Там її помітили з-поміж 500 початкуючих прозаїків. Додому Лариса повернулася лауреатом третьої премії. Ось тоді і заговорили про незвичайний дар звичайної жіночки з Підгородного. Її родзинка – інтимна лірика, кредо – розсвічувати світ віршами. Лариса Омельченко працює бібліотекарем у районній дитячій бібліотеці Дніпропетровської районної центральної бібліотечної системи. Займається просвітницькою роботою, організовує для мешканців Підгородного творчі зустрічі з відомими поетами та прозаїками. Але крім того, знаходить час для участі у різноманітних літературних конкурсах. Вона лауреат першої премії обласного літературного конкурсу «Війна без права забуття 2005», лауреат всеукраїнського поетичного конкурсу «Троянда й виноград 2009», лауреат першої премії у номінації «Твори для дітей» конкурсу «Рукомесло 2009». Пані Лариса.
Хроніка, хрещена хрестиком, вийшла з-під пальців дідових, така ж правдива, як не стародавнього письмена. Світ ще не видів такого, світ ще такого не відав. Гляньте, завмерла історія в позі моделі слухняної, випнула стегна і перса, на рушникові вона. Дідів рушник особливий, дідів рушник надзвичайний. Дід рахував терпеливо хрестики різних тонів. Із полотна зиркнув сивий чи молодий кучерявий образ Франка чи Шевченка. Дід вишивав, як умів. Дід іще дідових пучок має свої тулумбаси, б'є в барабани уяви, хмелить, ну чисто первак. Голка в руках замість ручки, пісню підхоплює басом, пише історію вправно, майстер на тих рушниках. Виставка просто на дворі, на мотузках для білизни. Вітер періщить прищепки, старано рве полотно, наче врожай у коморі дід накопичив за жизню. Скарб і тендітний, і крепкий, наче дозріле вино. Виставка ця, як весілля, майстер нагадує свата, ловить хвостаті полотна, парує хрещатих півнів.
Щемна Шевченкова хата, пуп'янки, китиці й грона зблискують у заметілі вишиваних рушників.
Зустрічайте!
Дякую. Дуже приємно було слухати зараз чомусь. Я перша почала аплодувати, знаєте, не собі, я перша почала аплодувати цій прекрасній дівчині, яка так талановито прочитала вірш. Зараз спробую прочитати і я. Називається, ну, трошки в унісон буде з цим же віршем. «Подарована сорочка». У приватнім домашнім музеї чоловік експоната торкнеться, раритет прошепоче побожно, полотно поцілує цупке, раптом серце підкаже ідею і зайдеться в нестримному герці, тільки так увічнити і можна, як сорочку на тіло терпке, старовинну сорочку на груди, на гаряче, мов куряве тіло, оживе і наповниться знову до краплиночки висохле дно. Експонатом вже більше не буде, буде шита і вишита вміло старовинна жіноча обнова, поруділе цупке полотно. І набухнуть коханням тернини, ледь торкнувшись того самоткану, аж застогнуть, зайдуться бажанням урожай той зібрати птахи. Обгортав вишиванка нестримно, ніби річка весняна розтала господиню поки що останню, ще прислужиться їй залюбки. Дякую. Зараз вірш про кохання. Заміж у село. Самотнє дозвілля, в чеканні завмерла душа, розлого й привітно намріяні мешкають сни. Запрошена в гості, в далеке село поспіша, можлива любове у зрілі літа дожени. Вона обіцяла й чекає на неї вдівець, з самотності міста можливості вирватись є, веде до асфальту, до вокзалу, мов батько дочку під вінець, асфальт урочистий у смокінгу від кутюр'є. Веселка світилка окреслила щастя рубіж, ще тільки за 40, а це ж обнадійливий вік. Валіза вмістила бажання зустрітись скоріш, цим прагненням вторить в далекім селі чоловік. І ще не розтрачені щедрі запаси тепла, вже донька заміжня, а скоро одружиться й син. Селянської вдачі оця городянка була, і Ніжний заждався її селянин. Цю зустріч покрила липнева завіса дощу, лаштунки в театрі, що зіткані із таємниць. Незаймано стигне вдівцева тарілка борщу, гуляють до ранку пампушки поміж зоряниць. І останнього вірша прочитаю про кохання таємне, невзаємне. Називається «Студентка». Він читав свої рядки виразно, ніби учень заглядав у шпору, світ її уявного екстазу. Хай говорить, Боже, хай говорить. Він лизне неакуратно пальці, аркуш на льоту перегорнувши. Хто придумав цю кубинську сальсу, яка вабить, в безнадії душить? Хай в поета віршів більше буде. О, які достиглі в нього тексти! На цитати розбирайте, люди! Вам відбиток слини не зітерти. Вкраде потай з кеглем 14, аркуші мережані рядками, доторкнеться плямки ще від пальця. Це ж він, мабуть, пахне отак само. Вона знайде в неті все, що вдасться, тексти, біографію і фото. Щезла плямка, тонуть стегна в сальсі, дишлом тиснуть модульні роботи.
Дякуємо, Лариса. Почекайте. Значить, сьогодні хочу показати, чим же наповнений цей пакет. Бачите, яка картина виготовлена вихованцями гуртків вироби з солоного тіста Хмельницького НВК. Літературна вітальня «Передзвони», організована будинком дитячої та юнацької творчості Кременчуцького району, проходить сьогодні під гаслом «У світ поезії на крилах». Осередком зустрічі було слово. Перші паростки поетичних променів – це цілюще джерело для духовних знахідок. Ларисочка, будь ласка.
А ще візьміть подарунок. Символ нашої літературної вітальні.
Подзвони, Ларисочка, подзвоніть.
Будете мати символ, так.
У мене руки затряслися вже його.
І цю чарівненьку квітку.
Дякуємо Ларисі.